Слово «клубника» по-украински звучит «поляница». Если ответил неверно или неправильно произнес, как-то с ошибками, на колени или пуля.
Вітаю, шановні пані та панове! Користуючись нагодою, хочу постфактум привітати всіх з Днем нашої незалежності. Україна історично пройшла дуже довгий шлях до отримання статусу держави. Шлях сповнений болю, геноциду, репресій та інших заходів, націлених на знищення національної ідеї українців. Вже 31 рік, як ми незалежні, і зараз Україна активно доводить, що більше нікому не дозволить закріпачити її. Як би східні нащадки фіно-угорських племен не намагалися повернути Російську імперію чи Радянський Союз, в них нічого не вийде, оскільки Україна сильна та об'єднана, на відміну від рашистської хунти. А сьогодні я би хотів розповісти свою історію переходу на українську мову, розвіяти деякі міфи з цим пов'язані і пояснити, чому я вважаю, що це потрібно робити.
Знаєте, як з натяком, українська гнида починає чіпляти мовне питання під час війни, під час такої колотнечі, коли ми всі за виживання, ми всі за перемогу, значить, вона проти всіх. Позиція повинна бути така. Якщо ти розбурхуєш і підкидаєш в це вогнище дрова, значить, ти проти українського народу. Тому що ти, українська гнида, повинна розуміти, що хлопці гинуть на фронті.
Отже, я народився в невеличкому місті на півдні України. На превеликий жаль, в тих місцях була проведена просто титанічна робота по русифікації населення. І це, звісно ж, дало свої плоди. Я навчався в школі вже за часів незалежної України. І зараз це звучить як якийсь сюр, але я навчався в повністю російськомовній школі. Абсолютно всі предмети велися російською, за винятком української мови та української літератури. Фізика, математика, географія, біологія – все російською. Тому після вступу до університету, я навчаюся на технічній спеціальності, було важкувато звикнути до тих термінів, які я пам'ятав російською, але не знав українською. Так само було з виступами українською мовою на семінарських заняттях, оскільки в побуті я продовжував спілкуватися російською. В школі у мене не було жодного, підкреслюю, жодного знайомого чи друга, який би спілкувався українською в побуті. Безумовно, наша російська трохи відрізняється від пукінської, але це якісь незначні «шо» чи «ге».
Тыц-трындыц. Какое нахрен отношение Российская Федерация имеет к нашему русскому языку?
Сегодня Що ти, чорт забирай, верзеш?
Це, звісно, не означає, що в моєму регіоні всі ідентифікували себе росіянами. Це абсолютний фейк, достатньо просто подивитися, як херсонські партизани борються з окупантами, та як люди по всій області виходили на українські мітинги та блокували проїзд рашистським колонам. Навіть навпаки, мій друг, який народився на Росії і з батьками в ранньому дитинстві переїхав в Україну, настільки абсорбував дух української свободи, що навіть до повномасштабного вторгнення казав мені, що ніколи не повернеться на болота. Я особисто ідентифікував себе виключно як українця і ніколи не був свідком розмов про те, що треба тут Росію, чи Путін прийде, порядок наведе. Але все не так безхмарно. Як ви розумієте, оскільки мова мого спілкування була російська, мені зручніше було слідкувати за російськомовними каналами на YouTube і, звісно ж, я став жертвою тої так званої лагідної рашистської пропаганди. Від Бедкомедіана, Дудя, Каца, Мочалки Варламова та інших хороших лібералів. Ці меседжі «да какая разница, на каком языке говорить» знаходили відгук в моїй свідомості, але ж різниця є, і вона просто велетенська. Я дивився те звернення Путіна напередодні війни і вже тоді був сильно наляканий. Я розумів, що кремлівський карлик майже прямим текстом каже, що він хоче війну. Але мій мозок просто не міг прийняти цю інформацію. Як людство, яке пережило дві світові війни, може ще раз на це піти? 24 лютого моє життя перевернулося, як і в багатьох українців. Але перейшов на українську я не одразу. Моїм трохи зросійщеним мізкам потрібен був час, щоб все це переварити. Я навіть точно не пам'ятаю, коли це сталося. Все як в тумані, але приблизно березень чи квітень. Чому це було зроблено, думаю, очевидно, але все ж таки я це проговорю. Перший і найголовніший фактор – це банальне бажання сепаруватися від руского міра. Основне – це небажання асоціювати себе з ордою гвалтівників, катів, терористів та мародерів. Російська армія – це збіговисько люмпенів, головною задачею яких є терор і винищення всього на своєму шляху. А російський народ – це аморфна маса чи то людей, чи то нечисті, яким тупо поєбать. Гасло звичайного росіянина – це «пока кушать есть что, нечего суетиться». Я думаю, за цих умов багатьом людям природньо захочеться знаходитись якомога далі від цього трешу. Другий фактор – історичний. На жаль, раніше я не так сильно цікавився історією свого народу. Основні моменти, само собою, я знав, але не пропускав через себе. Хоча вже зараз розумію, що потрібно було робити це ще тоді. Історія нашої країни просто переповнена болючими моментами. Саме тому в школі так важко дається українська література, яка виглядає дуже сумною порівняно з зарубіжною.
Україна здолала просто неймовірний шлях до здобуття незалежності, в основному через недружнього східнього сусіда. Нам забороняли мову, до того ж неодноразово, влаштовували геноцид просто через те, що ми українці. Наших письменників засилали до Сибіру чи просто розстрілювали. Все це вже було і відбувається зараз. Поки існує геополітичний феномен на Сході, який сам навіть назву собі придумати не може, Україна не буде в спокої. Наші пращури кров'ю і потом добивалися того, щоб зараз ми могли вільно спілкуватися мовою, якою їм забороняли. Третій фактор – це бажання дати Путіну менше приводів когось там від чогось там захищати. Я думаю, ні для кого не секрет, що Путін приводом для військових дій завжди обирає захист російськомовного населення. Про захист україномовного населення на території Росії розмова ніколи не заходить. Але якщо комусь там порвали рота за русский язик, Путін в стороні стояти не буде. Логіка проста. Менше російськомовного населення, менше приводів до його захисту. Але, як ми розуміємо, в Кремлі з логікою не дружать. Тому навіть якби на території України залишилась би одна людина, яка спілкується російською, Путін все одно прийшов би її захищати. Тому це так собі аргумент. Мовне питання є дуже важливим. Мова – це невід'ємна частина національної ідентичності. Це зрозуміли ще в Російській імперії, і саме тому так довго і вперто насаджували на всіх завойованих територіях язик. Меседж «какая разница» вкладають нам у вуха люди, які чітко розуміють, що вона є. І вони будь-яким способом будуть намагатися втримати цю херню в наших головах. Скабєєва і Соловйов роками сходять на гівно при якомусь маленькому муві в бік дерусифікації України. Тому що язик – це не просто мова спілкування, язик – це спосіб мислення і життя. Якщо ви спілкуєтесь на язике, то ви і читаєте на язике. Вам цікавіше і зрозуміліше дивитися новини на язике. Ви поглинаєте контент на Ютубі виключно на язике. І з такою великою кількістю язика, який потрапляє вам у вуха, ви просто не можете не потрапити під рашистську пропаганду. В класичному її вигляді чи трохи відозміненому це великої ролі не відіграє. Тому ви можете дивитися найліберальнішого ліберала Росії, але він так чи інакше залишається русським, а у русських мозок працює трохи по-іншому. Рано чи пізно ви почнете ловити себе на думці «Я маленький чоловік, а все рішають большие дяди». Отже, мої спостереження після переходу на українську мову. Мені дуже пощастило з оточенням, тобто люди, з якими я проводжу 80% часу, підтримали мене, навіть не так, ми колективно з моїм найближчим оточенням вирішили переходити на українську мову. Тобто моя ситуація є легшою порівняно з тим, якщо ви самостійно вирішили перейти.
Але є достатньо людей, які, спілкуючись в побуті російською, будуть мимоволі переходити з вами на українську. З приводу важкості переходу. Буду казати по собі. Було майже неважко. Ми всі вчили в школі українську мову. Ми майже всі здавали ЗНО з української мови. Тобто мову я знав, питання було просто в використанні русизмів, себто спілкуванні по суті на суржику. Але, як я завжди себе заспокоюю, суржик – це акт зґвалтування російської мови. Краще спілкуватися українською і хоча б робити спробу переходу, ніж сидіти і кричати «какая разниця». Але все одно, звісно, приємніше спілкуватися чистою мовою, і з часом русизмів стає все менше. І з кожним днем вам буде ставати все легше. Позбавившись російської мови, я також позбавився лагідної рашистської пропаганди. Це відчуття чимось схоже з обриванням кайданів, які довго тебе стримували. Я став суттєво менше лаятися, тому що, спілкуючись українською, цього і не хочеться робити. Звісно, емоції беруть гору, коли ти бачиш черговий злочин проти людяності від рашистів. Я наче нарешті дійшов здорового відчуття єдності зі своїм чудовим народом. Життя в Україні пристосоване для спілкування українською мовою. Якщо ви сидите вдома, дуже хочете допомогти державі, але у вас немає фінансової можливості кинути донат на армію, просто переходьте на українську мову. Це і буде ваш внесок у розвиток нашої держави, і ви побачите, як світ навколо заграє новими барвами. А найголовніше, не забувайте, що добро завжди перемагає зло. Тримаємося і разом до перемоги, мої люди. Слава вільній та незламній Україні! Слава нації! Пизда Рашистській Федерації!
У нас на прямой связи глава Полтавской областной военной администрации Дмитрий Лунин. Дмитрий, здравствуйте.
Бажаю здоров'я.
Дмитрий, расскажите, пожалуйста, что известно о количестве жертв, пострадавших, что сейчас происходит на местах?
Загалом рятувальники зараз приборкують пожежу.
Дмитрий, мы попросим вас перейти на русский язык.
На зараз є.
Мы вещаем для всего мира на русском языке. Спасибо большое.